Вітаю на каналі EliteTrader-B O. Продовжуємо торгувати бінарними опціонами на криптовалюті. Нагадаю, працюємо на парі біткоін відносно ю ес ді ти. Брокер бінарних опціонів INTRADERBAR. Графік біткоїна ем п'ять. Ой, вибачаюся, ем один в даному випадку, ось, ось тут на TradingView відкритий ем п'ять. Бачимо, що за цю ніч з першого на друге січня біткоін дуже гарно виріс. Це ем п'ять, от якщо, да, якщо включити одногодинний, бачимо, як дуже ви-, виріс і встановив, ну, максимум, е, за цей, скажімо, цикл, цикл росту максимум там, на рівні, е, сорок п'ять дев'ятсот двадцять шість долара. Недалеко від сорока шести до-, тисяч вже ціна торгується. На бінарних опціонах, е, працюємо, <clears throat> значить, з таймфреймом десять хвилин. Нижче немає <clears throat> тут можливості відкрити на ко-, коротший опціон, тому десятихвилинними опціонами працюємо. Е, до речі, цілодобово торги відкриті, що також, е, новина для бінарних опціонів. Цілодобово відсоток прибутку сімдесят дев'ять не міняється, це також плюс. І, е, графік, е, графік оцей, на якому от, е, на самій платформі відображається пе-, пере-, ну, тобто підключений до TradingView, тобто не окремо свій графік брокер малює, а TradingView сюди автоматично відображається. От це також плюс, тому що, е, котирування, е, не зміниться, а з, з такого з популярного, е, сервісу, як TradingView, сюди передається, е, що унеможлив-, унеможливлює якісь там маніпуляції графіком зі сторони брокера. Це добре. От і зараз, значить, очікую ситуацію для того, щоб відкрити позицію.
Зараз бачимо, у нас на рахунку сто шістдесят один долар. Починали ми, як пам'ятаєте, із ста тридцяти доларів з бонусом. До речі, зараз якщо глянути на вивід доступний, там потрібно було зробити оборот. Вже, до речі, перші доступні способи виводу. От, Tether є U S D T. Так, о, ну от ми вже вісімдесят дев'ять відсотків обороту зробили із ста тридцяти одного долара. І після цього, якби сто відсотків, то буде доступний вивід коштів. От. Тоді якраз, і, якраз розгонимо депозит, зробимо оборот необхідний і спробуємо, покажемо, як брокер виводить кошти. Так, ну тут так біткоін летить вверх, то однозначно ситуації розглядаю тільки кол, тобто відкриття позиції тільки вверх, вниз проти такого тренду, ну це нерозумно йти. Тому очікую, спостерігаю, коли ціна коригнеться вниз. От, де, десь, десь, десь ось, ось цей діапазон. Якщо опуститься, буду розглядати відкриття позиції вверх. Ну, звичайно, що дивлячись ще на об'єми, але попередньо очікую коригування ціни в цей діапазон для того, щоб відкрити позицію вверх. Тому поки що роблю паузу в записі, щоб не розтягувати відео. І продовжу запис, як буде ситуація підходяща для відкриття позиції. Так, продовжую запис. Якраз ціна опустилася, як я і хотів, тому відкрив зразу ж позицію вверх. Так, відобразимо зразу ж місце відкриття позиції. Отут да, мінус то, що не показує на саму графіку, де відкрита позиція, тому потрібно вручну от ставлю рівень відкриття позиції, щоб було наглядно видно візуально. Так, сорок п'ять шістсот сімнадцять.
Ну, десь приблизно на цьому рівні. Відкрив позицію вверх на десять хвилин один долар. Все, десять хвилин очікуємо. І залежно від того, як буде розвиватися вже там, як буде закриватися опціон, далі подивимося, що робити. Ну, як я і прогнозував, ціна все-таки коригнулася в цей діапазон. Очікую якоїсь реакції вверх. От у нас на ем п'ять. Так, так графік виглядає. Це ем один. Все. Чекаємо. Поки що зроблю паузу, щоб відео не затягувати, і включу запис, коли буде опціон закриватися. Так, продовжу запис. Бачимо, що поки що в мінусі наш опціон. Поки чекаємо, очікуємо закриття опціону. Давайте все-таки коротко своє, звичайно, суб'єктивне, ну, свою суб'єктивну думку, але скажу на, на рахунок брокера INTRADERBAR, брокера бінарних опціонів, які його плюси, які мінуси. Значить, зі своєї практики, з того, що я на даний момент побачив, плюси даного брокера, що дозволяє торгувати, перше, дозволяє торгувати на, на біткоїні, при, при тому з нормальним відсотком сімдесят дев'ять, і відсоток прибутку не змінюється. От, і доступна торгівля цілодобово. Тобто не виключається торгів взагалі. От на інших брокерах, ну, по, по біткоїну, на інших брокерах бінарних опціонів мається на увазі, тільки говоримо, то торгівля по біткоїну або недоступна, або ж доступна з, ну, невеликим абсолютно відсотком прибутку. От, наприклад, якщо цей же Binomo взяти, на якому ми працюємо, тут от на даному момент дивимося, якщо да, по, по валюті тут хороші відсотки, а біткоін де в нас? Ну, взагалі немає, бачите, на даний момент немає. Вбити. Ні, не, немає, от недоступна торгівля бінарними опціонами по біткоїну на Binomo. Значить, це перший такий плюс відчутний. Другий плюс для мене це, що, як я говорив, графік не, не малюється над своїм брокером, а відображається графік у вікні фактично із TradingView переноситься. От.
От це також плюс, тому що не дозволяє брокеру самостійно там маніпулювати графіком. От. Так, ну тут, тут я тільки по біткоїну на даний момент працюю, тому там за інші там пари не скажу. Інші пари, звичайно, по валюті там виключається торгівля, відсоток міняється, ну а що стосується біткоїна, то от стабільний відсоток і цілодобово відкрита торгівля. От такі, що явні плюси даного брокера. На рахунок виводу, як зробимо потрібний оборот, попробуємо вивести і все запишу, покажу. От. З мінусів на даний момент я тільки побачив це, що от коли відкрив позицію, то на самому графіку не відображається точка входу в опціон, от, тому приходиться от вручну ставити цю горизонтальну лінію, ставлю, щоб було візуально видно, де війшов позицію і як ціна відносно нашої точки входу рухається. Це такий, ну, не суттєвий, але мінус просто от, технічний, скажімо. От і все. А так, абсолютно нормальний брокер. Це не реклама, це просто суб'єктивна думка, суб'єктивне враження. Тому кому буде цікавий, то, будь ласка, там залишу в описі ссылку на даний брокер. Можете перейти і зареєструватися, потестувати. Тим більше, що ну, не в усіх країнах там Binomo доступен для торгівлі, то може бути INTRADERBAR як альтернатива. Так, у нас залишається в межах двох хвилин до закриття опціону. Бачите, ціна тако рухається в цьому ж нашому діапазоні відміченому. То в плюсі, то в мінусі. Якщо глянути на ем п'ять, ну да, ну тут тренд, явний тренд вверх, тому тут, звичайно, що може ціна коригнутися вниз, впасти, але все-таки очікую якесь продовження. Ну, при, після такого великого тренду ну, не може просто так обвалитися без, без корекції, без нічого. Тому, якщо навіть закриється опціон в мінус, я сміло перекрию ще на десять хвилин відео в позицію з більшою сумою.
Ну, ще може по-різному закритися, плюс і мінус. Ще одна хвилина у нас залишається, вже почекаємо. Якщо в мінус закриється, то війду вже двома доларами на десять хвилин, відповідно. Суму підготував. Ну, так, в цьому діапазоні поки що і рухається, накопичується ліквідність. Стоїть на місці в мінусі, на жаль, но нічого страшного. Так, схоже, що будемо перекривати п'ять секунд до закриття по опціону. Все, відкрив. І зразу ж ціна пішла вверх. Трішки не вистачило, буквально там секунди дві, щоб закритися в плюс. Ну нічого, так, коригуємо точку входу сорок п'ять п'ятсот дев'яносто, ну, зразу полетіла ціна, да? сорок п'ять п'ятсот дев'яносто один долар. Десь на цьому рівні ми вийшли. Да, буквально одної-двох секунд не вистачило. І так, закрився опціон плюс, ну нічого. Чекаємо тоді, поки роблю паузу, щоб не затягувати відео, включу, коли буде вже підходити до закриття опціону. Чекаємо. Так, продовжую запис. От у нас менше тридцяти секунд залишається до закриття опціону. В плюсі на, на даний момент наша позиція, якщо нічого не зміниться, то закриємо в плюс п'ятнадцять секунд. три, два, один, єсть плюс. Отак, таким чином отримали черговий плюсик. Потихеньку, невеликими кроками, але впевнено йдемо, розвиваємося, йдемо тільки вверх, йдемо до своїх цілей. Так що всіх з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю в цьому році досягнення всіх цілей, розвитку, всім успіхів, всього найкращого і до нових зв'язків, до нових зустрічей.
Hello, sweet dream. I know you will be the death of me. Feel like I'm running ever ecstasy.